Друзі, вітаю вас на YouTube каналі ferumm крапка com. Мене звуть Сергій Шихайлов, і сьогодні у нас виїзне, несценарійне відео на каналі ferumm крапка com, де у нас, як правило, виходять сценарійні короткі відоси. А, виїзне, бо, як правило, таке відео мало би зніматись на наш другий канал, на канал ferumm live. Якщо вам такий формат відео сподобається, знаєте, що посилання на наш другий канал є в описі до цього ролику, і точно до цього каналу воно прям стопудово буде. Говоримо сьогодні про Blackview B L дев'ять тисяч, у нього два екрани, бачите другий, бачите перший. І це не єдина фішка цього телефону, зараз будемо про нього говорити, хвилина дуже важливої інформації. Відео буде, скоріш за все, не на десять хвилин, я так собі думаю, для того, щоб скоротити час перегляду цього ролику, там от трішечки нижче, трішечки над лайком, який ви сто відсотків вже прожали. Значить, там є ще коліщатко, якщо на нього тицнути, можна обрати швидкість відтворення, поставити два ікс і буде все супер швидко. Вдвічі скоротити час на перегляд цього ролику. Це по-перше. По-друге, відео знімається без сценарію, тому що у мене тупо немає часу на його написання, на купу величезну гарних проводок і так далі, тому що у нас на момент зйомки цього відео ми маємо шістнадцяте січня, а виробник, котрий заслав мені цей телефон, попросив до сімнадцятого, а точніше спочатку до, а тепер уже сімнадцятого випустити це відео, щоб ви його подивились і знали, що сімнадцятого числа, саме сімнадцятого, коли ви дивитесь це відео, у вас буде змога у перших п'ятисот людей придбати собі цей телефон, якщо він вас зацікавить, за ціною двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять, умовно триста баксів. Далі ціна кілька днів триматиметься триста двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, це там типу як івент проходить. А далі типу як оригінальна стабільна ціна шістсот шістдесят доларів. Не знаю, хто його за стільки аж купуватиме, але за умовно триста, триста двадцять, триста п'ятдесят доларів попередньо це дуже гарний телефон. І зараз я розкажу вам чому. Про комплект ми поговорили в окремому ролику, котрий і лежить на тому самому каналі ferumm live, ви можете піти його подивитись. Ми однозначно ще раз виділимо сто двадцятиватний зарядний адаптер. Можете на нього подивитись в розпаковочці і на дещо інше. І про час заряду ми сьогодні, звичайно, поговоримо. Але почнемо ми, я його вже взяв, щоб вам показувати на нашу другу камеру, да? Але ми почнемо зі зв'язку. Спочатку джі ес ем-зв'язок. Все круто, він мережу тримає дуже стабільно, з нашими операторами проблем взагалі ніяких нема. Воно мій lifecell підхопило моментально, перезавантаження навіть телефону не було потрібне. Але, так сказати, наверняка я його все одно перезавантажив, воно підтягнуло час, дату, все нормально синхронізувалося з сім-картою, все чудово працює, з інтернетом теж проблем нема. З якістю голосових дзвінків все супер. Е, мої співрозмовники просто унизили і уничтожили мій iPhone, тому що вони сказали, що настільки добре мене ще ніколи, мабуть, не було чути. Я з ними говорив по B L дев'ять тисяч. Вони сказали, супер якісний зв'язок, нам дуже подобається. Тобто тут два варіанти: або в iPhone прям мікрофон, ну повне говно, <laughs> а тут просто нормальний. Або в iPhone все-таки нормальний мікрофон, а тут, типу, як хороший. Хочете вірте, хочете не вірте. Я просто повторив те, що мені сказали. Так добре, тебе ще чути не було, мабуть, ніколи. Що ще я хотів? А, під час телефонних розмов є можливість запису, власне кажучи, цих телефонних розмов. Можливо, для когось це буде дуже важливо. Bluetooth, N F C, це все тут є, воно працює чудово, з Wi-Fi також ніяких взагалі проблем нема. Більше детальної інформації є на офіційному сайті виробника. Можете подивитись, які там частоти, які там Wi-Fi, які іменно Bluetooth. Ми зараз на цьому зупинятися не будемо. Я скажу також, що з джі пі ес все круто, я витягнув сімку, я вимкнув Wi-Fi, я перезавантажив телефон і з холодного, так скажімо, старту, просто біля вікна в моїй квартирі менше ніж за двадцять секунд телефон спіймав, вперше це було включення джі пі ес, одинадцять супутників. Я скажу, що це, мабуть, дуже гарний результат. Тепер ми будемо переходити до зовнішності і почнемо ми з фронтальної панелі, як би дивно це не звучало. Ви бачите тут екран, але ми зараз говоримо не про екран. Ви бачите велетенські рамки по контуру екрану, і вони тут дійсно є. Чи це смертельно? Мабуть, ні. Тому що, ну, я коли вперше побачив картиночку з цим телефоном, я відразу зрозумів, що це те, що називають англомовні люди rugged phone, тобто захищений, створений для роботи в екстремальних умовах. Ну і по ньому це якби чудово видно. Він товстелезний, він дуже масивний, він тяжкий, у нього великі рамки по контуру екрану, і на фоні ще тих рамок ще є якби тіло самого телефону. Тильна сторона у нас типу як з закосом, під який став кевлар чи екошкіру, я не знаю, як це правильно назвати. Мабуть, все ж таки отут десь під екошкіру, а отут десь під кевлар, але все це пластик. Але якісний і дуже приємний на дотик. Тут у нас металеве кільце, в ньому ви бачите вбудований другий екран. Тут у нас живуть дві камери, а тут от зверху це вставочка спалах, ну і логотип виробника. Як я сказав, тут у нас є Ен Еф Сі під цією кришкою. До речі, бездротову зарядку я чомусь забув затестити, але це ви можете перевірити на сайті виробника, я не знаю, чи сильно треба в захищеному смартфоні взагалі бездротова зарядка. Ребра у нас повністю пластикові, але є вставки з металу. Наприклад, от на правому ребрі у нас на цій вставці живуть Качель регулювання гучності і кнопочка увімкнення. Е, сповіщення, що у нас тут waterproof і три, я так собі думаю, декоративних гвинти, але все одно виглядає це епічно. На протилежному ребрі у нас є е, кнопка, яка називається «Розумний ключ», тобто кнопка, що програмується, лоток під дві сімки, під дві пам'яті, пам'ять розширити, на жаль, тут неможливо. На верхній грані ви можете бачити місце перфорації мультимедійного динаміку номер два, а номер один у нас живе на протилежній, на нижній грані. І тут же ви бачите, у нас закритий заглушкою порт Type-C і мікрофончик. На кожному, не ребрі, а торці ви бачите ще у нас отаке от армування. На випадок того, що коли телефона падає, тобто на, на кожному воно є, щоб телефона, коли вона падає, вона приземлялась на ці виступи. І таким макаром, можливо, трішечки не так боляче йому буде. Окрім т-, відбій тривоги — це завжди добре. Як ви зрозуміли, можна у нас піддіти, у нас в комплекті є спеціальний медіатор, що е, Type-C порт, що місце для вставляння сім-карток, але можна це робити і нігтем, якщо у вас потужні нігті, як і будь-яким не дуже гострим, але тонюсіньким предметом, банальною скрепочкою. Зібрано все потужно. Захист ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять кей тут теж на місці. Відчувається телефон масивною, потужною, надійною лопатою. Він нічого там всередині не трясеться, воно дуже приємно зроблено. І якась, ну хоч якась олеофобка на фронтальній панелі є. І скло у нас тут Gorilla Glass Victus, якщо нічого не плутаю. По збірці питань нема. Із цікавого, кнопочка, котра у нас є кнопочкою вклю-виклю, вона також є сканером відбитку пальця. Я зараз спробую навести фокус-покус труляля. Начебто я це зробив, от ми погасили, оп, є, і ще раз оп, є, і ще раз оп, є. А тепер я спробую от якось так, ні, давайте я все ж таки перехоплю. Іншим пальцем вже натискаю, направляю на свою мордяку. Оп, секундний втик. І через цей один втик секундний у нас телефон ще й розпізнає користувача по його, так би мовити, фейсом obtable. Що то, що то працює нормально і адекватно, претензій до роботи, що розпізнавашки обличчя, що сканер відбитку пальця, у мене немає, але що очевидно, сканер відбитку пальця є більш безпечним способом розпізнавання користувача.
Що ще? Мабуть, про цю кнопку ми поговоримо. Для цього ми кладемо смартфон в центр кадру, ми відкриваємо налашт... Коротше, давайте отак, налаштування. Ми заходимо в... Боже, де ж воно є? Воно є, здається, ось тут. Тут у нас є розділ «Розумний ключ». І ми бачимо, що тут є змога задати дії для цієї кнопки. Натиснути один раз я вибрав увімкнути ліхтар. Другий варіант можна двічі натиснути і можна або відкрити додаток, будь-який з тих, що у вас запущені, або виконати якусь швидку дію. Будь ласка, те, що я задав, це увімкнення ліхтаря. От я один раз натиснув, ліхтарик увімкнувся. Якщо у нас екран погашений, все одно я один раз натиснув і ліхтарик увімкнувся. Тобто з цим ніяких взагалі проблем немає, і це, мабуть, досить добре. Окрім того, що цікавого іще можна знайти в налаштуваннях. Знову давайте через сюди ми зайдемо. Допоміжні функції. Що тут є цікавого? Є режим рукавичок, телефон, ще раз, Rugged Phone, розрахований на тих, хто буде його використовувати в екстремальних умовах. Ну, в Україні зараз, очевидно, це фронт. Якщо хтось із хлопців з фронту зацікавиться таким телефоном, цілком можливо, що там він буде досить актуальним, наприклад, тому що тут є ще, наприклад, наприклад, тому і ще і тому що <laughs> тут є режим для роботи в рукавичках. Окрім того, наприклад, тут у нас є функція очищення динаміку, тобто телефон, наскільки я розумію, я цього не вмикав, але я так думаю, що тут буде е- спеціальний звук відтворюватись через динамік і вибивати вологу із, власне кажучи, самих динаміків, для того, щоб, ну, банально ці динаміки прочистити. Ну, давайте натиснемо.
Two thousand years later.
Я був правий. Коротше, динамік можна прочистити. Ми це з вами зрозуміли. Далі по корпусу у мене, мабуть, все і нема чого доповнити. І ми відкриємо, поки ми тут в налаштуваннях знаходимось, розділ екрану. І прямо тут можна задавати налаштування як для екрану е, основного, так і для екрану додаткового. Почнемо ми з основного. Кольорового. Відеозапис, режим читання, я щось не зрозумів. Плавне відображення, от те, що я хотів. У нас сто двадцять герцовий, дорогі друзі, екран. Я сподіваюся, що вам це чудово видно. На всяк випадок ми зробимо екранчик ще трішечки темнішим. Якось так. Так, точно вже ви маєте все добре бачити. Можна обирати кілька варіантів плавності відтворення картинки. сто двадцять герц, дев'яносто герц, шістдесят герц або ж смарт режим, як вам більше подобається. Це кльово. У нас тут умовно ай пі ес-матриця. Для когось це буде мінусом, тому що немає Always On екрану, його тут дійсно нема.
А для когось це буде плюсом, тому що немає шиму, не стомлюються очі. І окрім того, наскільки мені відомо, усі оці світлодіодні панелі, вони більш чутливі до падіння, і банально такий екран, навіть якщо він не розбився, він, ну, не розбився в сенсі, ви не бачите тріщин. Там все одно можуть бути мікротріщини, завдяки котрим ваш екран фактично перестане нормально працювати. І тому використання ай пі ес-панелі тут, як на мене, абсолютно виправдане. Дивитись на цей екран під прямим кутом абсолютно одне задоволення. Він адекватно читається, в тому числі і на сонечку. Ось вам, будь ласка, верхній поріг яскравості, от настільки яскрава картинка. Не найяскравіший екран на ринку, але цілком адекватний. Так, оце вам мінімальний поріг. І було у нас з яскравістю десь щось якось ось так. От. Чутливість сенсора адекватна, в мене до екрану претензій нема. Окрім того, він плавний. Що ми будемо говорити про екстремальні кути огляду, то, звичайно, як тільки ми його під якийсь більш-менш дурнуватий кут ставимо, то кольори не так, що пливуть, але втрачають яскравість, але при цьому екран все одно цілком собі читається. От, ну, власне кажучи, якось так. Тепер ми будемо переходити до питання мультимедіа. Як ви зрозуміли, по екрану ок. Мене він влаштовує на сімсот відсотків і, повірте, в рамках rugged фонів це офігенний екран. Мультимедіа, питаннячко, ми почнемо з того, що чомусь тут немає міні-джеку, в тому числі і не де під заглушкою. Тому якщо вам захочеться використовувати дротові наушники, якщо раптом у вас якісь такі якісні є, то вам для цього доведеться використовувати ще й адаптер. Ну, от так. Ми відкриваємо YouTube, ми відкриваємо, відкриваємо Рамштайн, точніше Ліндеман Steh auf. Ми робимо максимальну гучність, от аж таку, і трішечки слухаємо.
Und Limonade. Wir wollen nichts versäumen.
Тут встановлена акустика від Harman. Це круто, дуже. Тепер послухаємо ще трішечки, але вже м'ясця. Як ви зрозуміли, я вам тільки що це показував за тулянням нижнього спікера, тут реалізовано стереопару. Тобто, тут стереодинаміки, і це круто. І окрім того, навіть в режимі м'ясця телефон не хрипить, не шипить, не розвалюється. Динаміки гучні, не найгучніші на ринку, але досить гучні. І рука не тягнеться при перегляді фільму чи Під час гри підключати навушники для того, щоб отримати ще більше деталей. І так, динаміки звучать досить круто. Тепер ми говоримо про камери і почнемо ми з селфі-знімків. Як на мене, ті, що зроблені в світлу пору доби, в гарному освітленні, взагалі тупо пушка. Мені вони от тупо подобаються. В кімнатному освітленні контент сам по собі, звичайно, трішечки погірше буде, але він все одно не прям дуже поганий, і я очікував сильно гіршого, якщо чесно. Якщо ми говоримо про знімки на основний сенсор, він також, якщо чесно, приємно здивував. Я думав, іще раз буде сильно гірше. Це перший rugged phone, який отак от досить непогано фотографує з тих, що я юзаю, юзав колись, тестив. І мені подобається і баланс білого, і чіткість фото. Абсолютно все адекватно, якщо чесно, враховуючи умови зйомки. А нічний режим дивує тим, що він тут взагалі є, і що в умовах, коли освітлення майже повністю відсутнє, він щось там з тих кадрів ще й все-таки вміє витягнути, і це шок-контент. А відео ще й пишеться в чотири кей. Я взагалі не пам'ятаю захищених смартфонів, що у мене були на тесті і писали, блін, чотири кей. А це трушне чотири кей, так, без стабілізації. Але в цілому, як на мене, максимально адекватно. Тепер ми говоримо про цей другий екран, про котрий я взагалі забув вам сказати. Як ви бачите, він сенсорний, тут можна тицяти різні ярлички, можна міняти вид цього циферблату, який тут відмальовується. Якщо тут висять якісь віджети, то з ними можна взаємодіяти. А в налаштуваннях у нас, звичайно, є окремий пункт, який називається задній екран. І тут, власне кажучи, ви можете змінювати стиль годинника. Тут у нас є кілька циферблатів, можна змінювати кольори, можна взагалі сюди і фотку поставити, але я не знаю, здається, з годинником все ж таки покраще буде. Можна вибрати, як швидко він потухне, як швидко він з'явиться. Можна, як я сказав, різні ярлики програм сюди ставити. Окрім того, є і плеєр, але тут тільки YouTube Music, якого в мене немає там аккаунту, і тому я нічого сюди не прив'язував, але така технічна змога є. Тепер ми тихенько переповзаємо до питання заліза. Залізо ми будемо коментувати, дивлячись на скріни. І от вам скрін продуктивності системи, якщо точніше, то конкретно це скрін тротлінгу. І тут за п'ятнадцять хвилин ми втратили двадцять відсотків продуктивності, умовно кажучи, у нас в топі двісті п'ятдесят майже сім е, гіпсів, да, а в мінімумі сто дев'яносто два. Взагалі не найгірший результат, якщо чесно. Далі ми маємо десять тисяч сімсот папуг в пі сі Mark продуктивність, а не автономність. В Antutu ми маємо сімсот п'ятдесят дві тисячі попуга... попугаїв в умовах реального використання.
Софт, інтерфейс, різноманітні е, службові програми, де не потрібна прям вау-графіка і супернавантаження на процесор, і навіть елементарні ігри, типу Subway Surfers, Brawl Stars, воно тут все літає, і ти просто в шоці, як все плавно, і сто двадцять герц, що, очевидно, відчувається. True, відчувається. Але цим, відверто кажучи, нікого не здивуєш. Я встановив танки, я вибрав максимальну графу, йому тяженько. Я вибрав середньо високу, і він мені перші чотири катки навіть відкручував танки в сто - сто двадцять еф пі ес. В сто - сто двадцять еф пі ес на середньо-високих налаштуваннях. Офігеть! Тобто я думаю, що якщо ми поставимо середньо-низькі або просто середні, то ми каток п'ятнадцять-двадцять сміливо граємо в умовно сто еф пі ес, і воно не падає нижче, воно не лагає. І, блін, це Blackview. І тут сто двадцятигерцовий екран, і він відразу, от ти на ринок виходиш, от телефон виходить, ти його купуєш, і в ньому вже є підтримка тих грьобаних ста двадцяти герців в сторонньому ПО, в тому ж, в тих же танках, да? Я думаю, не тільки в танках. І воно є, а не те, що ти купуєш якийсь флагман від A-бренду, де заявлений, і він є фактично фізично сто двадцятигерцовий екран, але в софті ти його, блін, не відчуваєш. Blackview, як ти це зробив? <laughs> Розкажи їм всім. Чесно, я приємно задоволений. По продуктивності системи у мене взагалі ніяких претензій нема. Я жодного разу не відчував, що телефон десь тупить. Що лишилось? Акумулятор. Акумулятор. Спочатку я показую важливий скріншот. Він виглядає отак. одинадцять годин двадцять одна хвилина. Да? Ми розряджались на максимальній підсвітці екрану. І якщо зазумити скрін, можна ще побачити, що у нас лишилось, умовно, двадцять відсотків А К Б. На максимальній підсвітці екрану. Телефон розряджається надповільно, якщо ти його не навантажуєш іграми. Реально цієї автономності, я гарантую вам, буде вистачати, ну, чи іграми або навігацією. Оце те, що вижирає акум капець. Все інше майже його не їсть. Ви залізобетонно будете мати як мінімум два дні автономності. Це при дуже активному використанні. Це коли і музику слухаєш, і переписуєшся з кимось, і на Ютубі щось глянув, і по телефону поговорив, і все ж таки інколи ігри, і інколи навігація. Два дні залізобетонно. Якщо навігація і ігри у вас не дуже часто використовуються, він може і тиждень проживе. І це офігенно. А окрім того, Сергій для вас заміряв швидкість зарядки завдяки, за допомогою того самого адаптеру, що йде в комплекті. Нагадаю, що особливістю цього телефону є те, що у нього два акумулятори.
Два. Якщо не плутаю, по чотири тисячі чотириста міліампер годин. За п'ять хвилин дев'ятнадцять відсотків. десять хвилин тридцять чотири, п'ятнадцять сорок шість. двадцять хвилин п'ятдесят сім відсотків. За двадцять хвилин ви заряджаєте телефон більш ніж наполовину. Це офігенно. І він стабільно прям живе, ну день, ну ти його, ну ти, ну прям старатися треба, щоб його розрядити. <laughs> Далі, двадцять п'ять хвилин шістдесят сім відсотків, тридцять хвилин сімдесят шість відсотків, тридцять п'ять хвилин вісімдесят шість відсотків, сорок хвилин дев'яносто чотири відсотки, сорок п'ять хвилин сто відсотків. За сорок п'ять хвилин ми заряджаємо, там навіть трішки менше буде. За сорок п'ять хвилин ми повністю заряджаємо умовно восьмитисячник банку. Офігеть. Чесно, офігеть. Висновки. Об'єктивно, чесно, от чесно, телефон сподобався. Слабкі, вузькі місця. Це камери, вони все ж таки не ідеальні, але за мірками rugged фонів досить достойні. Серйозно. Все. Ну, можливо, через рік чи через два в Геншин ти на ультрах, та ти відразу на ультрах грати на ньому не будеш, але навіть на високій графіці ти не пограєш. Окей, все. У всьому іншому він монструозно виглядає, комусь це подобається. Мені особисто не дуже, але комусь подобається. Він дуже гарно зібраний, він захи... І ще раз, він монструозно виглядає, він дуже гарно зібраний, він добре захищений, в тому числі і від падіння, а не тільки від води і пилюки. В нього непоганий за мірками класу екран, так, в нього рамки є, але це захищений телефон. В ньому є і розпізнавашка морди, і сканер відбитку пальця, і ен еф сі, і нормально працює е, Wi-Fi, джі пі ес, ен еф сі, оце все, що хочеш. В ньому чудово реалізована е, голосовий зв'язок і все інше. Чудово працює джі пі ес, є смарт-кнопка, е, програмована комусь, це теж буде козир по-любому. Змога запису голосових дзвінків, для когось це пунктик, от я хочу, от дайте. Але воно є, це добре. Е, у нього адекватні стереоспікери, і в нього притомне, максимально притомне залізо, котре дозволяє зараз грати майже в будь-що на середніх налаштуваннях. Це дуже добрий показник. Єдине питання, з яким є от в комплекті величезний знак питання, це оновлення. Я не отримав жодного. Чи будуть вони, я не знаю. Але навіть зараз телефон працює адекватно. І переклад інтерфейсу, до речі, ну, на українську мову, ну не в, у всьому прям ідеальний, але інтуїтивно зрозумілий.
Там, наприклад, є такі перли, як екранний дисплей. Але, ну, ну, понятно, що щось про дисплей. Чи про екран. І ви розберетесь. <laughs> У всьому іншому трубка реально дуже приємна. Я дуже приємно здивований роботою бренду. Круто. Можна купувати. І ще раз нагадую, посилання в описі є не тільки на розпаковку, не тільки на наш другий канал, але і на купівлю оцього самого телефону на Аліекспресі. У мене розрядилась друга камера, але головне, що ця ще поки що пише. От е, за акційною ціною в умовно триста доларів перші п'ятсот покупців його вихватять, і за триста тридцять усі, хто його збирається придбати в період акції. А акція триватиме з сімнадцятого, да, сімнадцятого нуль першого по дев'ятнадцяте нуль перше. Дякую, що дивились. Слава Україні! До нових зустрічей! Але перед тим, як закрити це відео, обов'язково подивіться на плашечки з іменами наших спонсорів і патреонівців. Вони просто золоті люди. Дякую їм величезно, що вони у нас є. Долучайтесь до їх лав, підтримуйте канал, якщо маєте змогу і бажання. На все добре. Слава Україні!